Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами переходимо до нової теми, і на сьогоднішньому уроці, це у нас вже є четверте дослідження, ми з вами будемо працювати на тему «Інформація навколо мене». А тема сьогоднішнього уроку – це як побудовано комп'ютер. На сьогоднішньому уроці ви познайомитесь із тим, що складається комп'ютер і як приєднується до нього зовнішні, як приєднатися до нього, вірніше, ззовні, і про те, як комп'ютери можуть взаємодіяти між собою та створити презентацію власного дослідження. Отже, я довго зупинятися над презентацією не буду, тому що вона у нас досить така, бачите, цікава, інтерактивна. Ми з вами цю презентацію встигаємо опрацювати на уроці, тому, будь ласка, якщо хтось з вас не був на уроці, будь ласка, перегляньте її, так, що вона складається, передивіться все, повторіть, перечитайте і, звичайно, потім перейдіть до виконання нашого практичного завдання. Нашим практичним завданням сьогодні буде створення презентації. Це відкрийте, будь ласка, сторіночку 14 вашого робочого підручника. І на сторінці 14 є у вас такий підзаголовок «Працюємо з комп'ютером». Що ви маєте зробити? Ви маєте створити презентацію на одну із запропонованих тем. Це я прибираю, так, тому що я хотіла робити, але потім перезаписала наш сьогоднішній урок і працюємо далі. Отже, на сьогоднішньому уроці ви маєте з практичної частини створити презентацію. Теми презентації у нас вони є в підручнику. Перше. Як працює принтер або сканер, монітор, смартфон, будь-що. Далі, перший комп'ютер в Україні та Європі. Третя тема – всередині комп'ютера. Четверта – хто такий Стів Джобс. П'яте – нейролінк, технологія майбутнього. Я пропоную вам створити презентацію на одну із запропонованих тем. Я обираю, наприклад, зараз вам, як для прикладу, це тема «Хто такий Стів Джобс?». Зверніть, будь ласка, увагу, що в інструкції у вас написано «Скористайтесь пошуком в інтернеті та створіть невелику презентацію 3-5 слайдів». Тобто, для того, щоб створити презентацію, тепер я маю виконати певний алгоритм. Перше, що я роблю, я натискаю на плюс. Є, у мене відкрилась нова вкладочка. Далі я обираю додатки від Google. Ось вона у нас є. Тепер обираю презентації, натискаючи на них, так? І в мене відкривається загальний доступ до всіх моїх презентацій, які я робила онлайн. Так, натиснула, щось у мене сьогодні з інтернетом не дуже, але й працюємо. Далі, для того тепер, щоб перейти далі, я обираю плюсик, так, щоб створити її. Тепер наступним кроком я маю обрати тему для своєї презентації. Я, наприклад, обираю ось таку, так, жовто-блакитну.
Так, і тепер переходжу до роботи. Натисніть, щоб додати заголовок. Я пишу, натиснула і пишу, хто такий Стів Джобс. Хто такий Стів Джобс. Записую. Так, підготувала презентацію. Підготувала дві крапочки. Олена Єракова. Я. До прикладу, так? Далі, для того, щоб створити наступний слайд, ми пам'ятаємо, ми натискаємо на перший приклад і натискаємо клавішу Enter. Далі, мені потрібно додати життєвий шлях. Отже, тут, де в мене є, натисніть, щоб додати заголовок, я пишу життєвий шлях. Тепер я його виділяю і натискаючи на три крапочки, тут я знаходжу більше, так, функцій для моєї роботи, я ставлю його посередині. Добре. Тепер я відкриваю нове віконечко, плюсик, нову вкладочку, я пишу так, хто такий Стів Джобс. Enter. І мені одразу висвітлюється певна кількість інформації. Хто такий Стів Пол Джобс? Американський підприємець, бізнесмен, промисловий дизайнер і винахідник, був засновником та членом ради директорів і корпорації Apple. Можемо обрати це. Можемо додати про нього будь-яку іншу інформацію. Я, наприклад, щоб мені було більш зручніше, я переглядаю далі. Написано Стів Джобс, американський підприємець, винахідник, промисловий дизайнер. В історію світового бізнесу він увійшов, і мені подобається ця інформація. Інформація, значить, я переходжу на цю сторіночку і переглядаю, що я можу з неї взяти. Отже, так, де ця інформація? Так, Стів Пол Джобс, американський підприємець, винахідник, промисловий дизайнер, в історію світового бізнесу він увійшов як один з засновників корпорації Apple і кіностудії Pixar. Свій перший комп'ютер він зібрав у гаражі у батька, а до 25 років статок Стіва Джобса перевищило 256 мільйонів доларів. До кінця життя Стіва Джобса належало 5 мільйонів 426 тисяч акцій Apple. Так, я, звичайно, все копіювати не буду, але я лише копіюю ту інформацію, так, яка в мене є до слова Pixar. Тепер я її копіюю. Копіювала, відкриваю свою презентацію. І я її що? Вставляю цю інформацію. Але я бачу, що в мене цієї інформації дуже замало, тому я хочу сюди додати ще якусь певну інформацію. По-перше, коли ви додали сюди інформацію, ви бачите, що цей текст трішки чимось, як наче виділений. Тому я хочу цей виділений шрифт прибрати. Виділила його. Далі колір тексту чорний є. Далі колір виділення прозорий. Так, тепер в мене все однаково. Тепер я зменшую своє віконечко інформації і відкриваю знову таки нашого Стіва Джобса, так, але я повернусь трішки назад і знайду про нього якусь таку певну цікаву фотографію. Так? Кого я можу сюди додати? Ось, будь ласка, нехай або така. Так, або ще якусь таку цікаву можна про нього подати фотографію. Так. Переглядаємо. Знаю, що у нас дуже мало часу, але нам потрібно, нехай ось така буде дуже така гарна фотографія. Знову таки я на неї натиснула, копіювала зображення, відкриваю презентацію і сюди ж я що роблю? Вставляю цю свою, не свою фотографію, фотографію нашого головного героя Стіва Джобса. Далі виділяю цей текст, збільшую його розмір, щоб було дуже гарно видно, так? І виділяю, прибираю ось цю назву на англійській мові, так, і виділяю, щоб я бачила, що ця інформація саме йде про Стіва Джобса. Наприклад, ось така вона буде темно-синя, ще й додатково ось є. Є у нас ця інформація, звичайно, що є. Так, я можу її трішки навіть підвинути, щоб було більш так гарніше воно все виглядало. Є. Життєвий шлях ми додали. Далі наступний слайд, це вже буде у нас який слайд? Третій. Так, переглядаю за часом, у нас залишилось 2 хвилини. Отже, тепер до третього я додаю якусь про нього інформацію, ту інформацію, яку я знаходила в даних, так, що він є, де ось цей сайт, ось цей сайт. Дуже потрібно це швиденько робити. І я хотіла додати, що він зібрав перший, де він, свій перший комп'ютер він зібрав в гаражі у батька. Так, а вже, так, в гаражі у батька. Так. Бачите, тут про нього інформація. Юність та студентські роки. Так, ось він є такий, так. Так, ми і беремо, копіюємо юність та студентські роки Стіва Джобса, копіювати, відкрили презентацію, натиснули.
Ставити, так, виділили, поставили все посередині і, звичайно, збільшили в розмірі. Далі, знову-таки, повернулися і скопіювали ось цю фотографію. Так, копіювати зображення є. Ставили і збільшили, так. Ну і, звичайно, нам залишається лише тут підтягнути трішки, так, і що, головні винаходи, так, або що, Стів Джобс винахідник, так, Стів Джобс, тире, винахідник. Винахідник. І нам потрібно про це подати певний матеріал. Тут ви маєте